Дивіться, друзі, в який райончик я попала. Дуже гарненький. І це центр міста. А тут такі маленькі хаузички, домічки. Тут навіть дещо продається. Ось в цьому домічку продається квартира. Ну, це так може як дуплекс чи що. Тут, тут тільки там чотири квартири. Ну, не дуплекс, форплекс. <laughs> Ось. Ось тут, бачите, як гарненько. Мені подобається цей райончик. Я б тут прямо і жила. Ну, я не можу тут жити, але ж тут ну, дуже гарненько. Мені чимось нагадує Англію, Великобританію. Колись я там була навесні, такі домічки, і якраз все цвіло, так красиво було, всі дерева були у квітах. Ось такий гарненький райончик. Ну, вже листя обсипається, осінь прийшла, вітерець подув і все посипалося. Ох, класно. Люди у футболках ще, але вже прохолодно. Так. Сохо. Ну, прям як в Англії теж Сохо був район. Тут Сохо Apartments, це якась опера. Я не знаю, що це опера. Може, опера Центр. Не знаю, що це таке. Мабуть, мають співати. Все, їду додому. Ця вуличка теж мені подобається. Тут вже не так. Прям побільше домічки, але ж теж гарна вулиця. І тут вон можна в оренду зняти. Все, поїхала я додому.